Мені заблокували щось і сказали: йди. Інакше ми не розблокуємо. І у тебе будуть втрати і зброї, і допомоги, і розвідданих. У мене питання, що Сполучені Штати Америки зробили дзеркальне у бік русських? Іди на припинення вогню, інакше ось тобі санкційний пакет. А з ана ось я ввожу дуже сильний санкційний пакет. Але якщо бути чесними і справедливими, то нам заблокували, а потім запропонували. Русским запропонували і нічого не блокували. Тобто, коли ми говоримо про мир через силу, вибачте, получається, виходить так, що мир через силу працює в один бік і тільки в наш. І я вважаю, що це несправедливий підхід.